Крик, галас, на позиції знову приліт, снаряди, ракети, кров, смерті. Війна. Думалося воїну. Мама, треба написати хоч декілька слів, щоб вона не хвилювалась. СМС. Мам, я в порядку. Як твоє серце? Ти була у лікаря? Як там Даруся, його донечка? Та Орися, дружина. Люблю. Він ніколи не казав мамі люблю. Із спогадів почала виринати мама, яка поралася у квітнику. Вона так любила чорнобривці, що саджала їх майже усюди. Потім згадалось, як вони разом ходили до церкви у неділю. Він постійно крутився, а вона його заспокоювала, кажучи, мій шибеник малий. Ввечері він любив засинати у неї на колінах, а вона своїм ніжним голосом співала колискову. Котику сіренький, котику маленький, котку волохатий, не ходи по хаті, ой, на кота лоркота, на дитину Дрімата. Воїн не щувся, як почав уголос співати колискову, що й досі гріла його серце. У цю мить таких теплих спогадів і співу хиже око московського перевертня полює здалеку за воїном, споглядає, дивлячись у приціл. Готується випустити ту, що нахабно вкраде ще одне українське серце. Таким нелюдам не властиве поняття любові, але вони є на війні. Це істинне зло, що насолоджується, коли приносить боль. Воно з єхидною посмішкою, без роздумів, без вагань, просто і легко натискає на спусковий гачок, і з ворожого автомата вилітає, немов з рук самої смерті, куля. Вона з безжальною швидкістю мчить виконувати своє завдання. Куле! Стій! Ти хто? Здивувалася куля. Я мати. Прошу, не треба. Зупинись! Я нічого вдіяти не можу. Це моє завдання. Я мушу його виконати. Навіщо? Ти вбиваєш? Зупинись, зупинись, благаю! Куля підлітає все ближче і ближче. Ще якусь мить. І зовсім хворе серце матері. Сину, сину, тікай, тікай, синочку!
Кричить мати з усіх сил. Не чує син крику матері. Куля потрапляє прямо в серце. Крик матері розійшовся усім степом. Мати несамовито плакала, кричала, вила від болю. Серце розривалося на шматки. Її тіло сковане болем. Для неї більше не було повітря. Життя стало несамовитим стражданням. Вона втратила єдиного сина. Мати розплющила очі, наповнені сльозами. Вона ще не знала, що у вісні побачила. Серце матері усе відчуло, і воно зрозуміло, яку звістку почує найближчим часом. По тілу воїна стікає цівка крові. Пригадується мама. Котику сіренький, котику маленький. А сонце світило. Воно зігрівало воїна промінням так, як мама обіймами. У цю мить сонце огортало промінням воїна у перину вічної любові.